У Львові з'явились нові чемпіони Європи та світу. Вітаю на ТРК Львів. Як завжди, у цій порі «Спортпанорама». І сьогодні ви побачите.
Шахова принцеса живе у Львові. Василина Кириченко – чемпіонка Європи. Регбісти «Сокола» не дали бою одеситам. Водне поло. Львівська осінь на СКА. Плавання. Львів прийняв ветеранський чемпіонат України.
Василина Кириченко – найкраща у Європі. Львівська дзюдоїстка виборола золоту медаль на чемпіонаті Європи серед спортсменів до 21 року, який завершився в Австрії. Найвища сходинка п'єдесталу підкорилась нашій спортсменці у ваговій категорії понад 78 кілограмів. По приїзду до рідного міста з новоспеченою чемпіонкою та її тренером вдалося поспілкуватись і журналістам «Спортпанорами».
Василина Кириченко – студентка третього курсу Львівського університету імені Івана Франка. Дівчина вивчає психологію, а у вільний від науки час займається дзюдо і здобуває неабиякі перемоги. Остання і найбільша звитяга спортсменки – золото на чемпіонаті Європи серед юніорів.
Загалом я задоволена, тому що я здобула перше місце. Це дуже був важливий чемпіонат, дуже серйозний, до якого ми готувалися, до якого ми 6 Кубків Європи проходили, щоб набрати бали. Так, я задоволена. Не знаю, враження гарні.
Аби добре підготуватись до змагань, дівчина тренувалася не лише у рідному Львові, а й у Києві.
У Львові був трошки брак партнерів, дівчат такої статури. От. Вона тут виступала на тренуваннях, відпрацьовувала там з хлопцями. От. Ну, вдома займалась, там додатково вона там кроси бігала, там працювала на там певні специфічні вправи. І їздили ми в Київ, такий був короткий збір.
За звання чемпіонки Європи Василина боролась із дзюдоїстками із Росії, Франції та Польщі.
Найважче, мабуть, було з француженкою, тому що вона до зустрічі зі мною ну, дуже гарно пройшла всіх інших спортсменок, перемогла всіх і якось було таке велике напруження, ну, виграю я в неї чи ні. Але дякувати Богу.
Під час поєдинків Василину не полишало хвилювання, однак дівчина каже, що воно їй тільки допомагало. А як вдалося побороти хвилювання?
Ніяк, так і пішла. <laughs> Можливо, вона мені завжди допомагає, якщо чесно, не знаю. Бо мені здається, коли я не хвилююсь, тоді я завжди програю.
Не лише Василина відчувала хвилювання під час виступів, а і її тренер Андрій Надопта.
Я так напереживався на рік вперед. До сих пір не можу відійти.
Чемпіонат у австрійському Оберварті став для Василини подвійною радістю. Адже окрім золота на європейській першості дівчина отримала звання майстра спорту міжнародного класу.
Перше місце, забігаючи вперед, скажу, що Василина виконала тільки перше місце, давало право на отримати звання майстра спорту міжнародного класу. Ну, у нас за всю історію це можна на пальцях однієї руки перерахувати іменно по дзюдо.
Василина каже, що виступом на чемпіонаті Європи задоволена. Також зізнається, що її перемогам радіють і рідні. А зараз львівська дзюдоїстка готуватиметься до наступних стартів.
А ще одній львів'янці Наталі Буксі не було рівних на чемпіонаті світу з шахів серед жінок віком до 20 років. Наша землячка набрала 10 очок з 13 можливих. Здобула 8 перемог, 4 нічиїх та зазнала однієї поразки. Такі показники дозволили львів'янці стати найкращою на чемпіонаті. Наталя Букса поділилась враженнями від перемоги із нашою програмою.
Наталя грає у шахи, відколи себе пам'ятає. Любов до цієї гри чотирирічній дівчинці привив батько. Відтоді улюблене заняття стало невід'ємною частиною життя тепер уже шахової принцеси.
Це був літній відпочинок, вона захворіла на морі, ми не могли ходити, загорати. Я взяв шахову дошку з фігурами і показав їй, як грати спочатку в шашки, таке просте. І ми дня три, я мав з нею чим займатися, ми грали в шашки. Потім я бачив, вона ж дитина почала нудитись, вже їй не цікаво. І тоді я її навчив шахової гри. От, і ми з нею до кінця тої відпустки, вона мала чим займатися, їй було цікаво, і мені було нормально. От, і після того вона вже ту гру не полишила в житті аж до тепер.
Наталя зізнається, що шахи подарували їй можливість подорожувати. Їй подобається змагатись на турнірах та випробовувати свої сили з різними суперниками.
Найбільше за враження, які ти отримуєш під час знаходження найкращого ходу, тобто найкраще рішення за найкоротший час. Коли ти можеш переграти свою суперницю і зрозуміти, що ти справді розумніша за неї в цей момент.
Вершиною Наталиних тренувань стала перемога на чемпіонаті світу серед жінок до 20 років. У російському Ханти-Мансійську дівчина здобула 8 перемог, зазнала одну поразку та 4 рази зіграла в нічию.
Турнір був дуже напружений, 13 турів. Готувалася я безпосередньо перед турніром, дуже ефективно, напевно, 1,5-2 місяці, десь по 5-6 годин. А вже, відповідно, кожен день займалася десь з січня, коли стала чемпіонкою України. Такий був плавна підготовка, а після того дуже ефективна.
Найважче, каже дівчина, було змагатись зі спортсменками з Казахстану.
Найважче грати було з казахстанками. Насправді вони дуже сильні суперниці. Тобто це була друга і третя дошка національної їх збірної серед жінок.
З одної з них я фактично конкурувала весь турнір. Ми ділили лідерство майже всі тури. Вона була перша десь до тура 8-го, а з 8-го вже я до 13-го.
У фіналі Наталя Букса перемогла шахістку із Росії Аліну Бівол та гросмейстра з Казахстану Жансену Абдумалік. На церемонію нагородження львів'янка вийшла у вишиванці.
Спорт завжди був поза політикою. І оскільки турнір проходив під егідою ФІДЕ, Міжнародною федерацією, міжнародною організацією, це фактично нівелювалося. Звичайно, було приємно виграти чемпіонат в Росії, тобто бути нагороджені в вишитій сорочці, щоб звучав твій гімн, коли 40 країн світу стоїть, щоб його послухати, тобто це було дуже символічно. Але під час партії я думала про шахи.
Успіхам доньки дуже радіють її батьки та рідні. Щиро вірять, що на Наталю чекає ще не одна перемога.
Перемога – це, власне, вершина того айсбергу важкої праці. Тобто це, що роками напрацьовувалося, результат дало от на цьому чемпіонаті. Ну і що я можу сказати? Я щасливий з її успіху і бажаю їй теж в подальшому творчих, спортивних, творчих і життєвих успіхів.
Далі про регбі. Львівське фіаско в Одесі. У другому турі на «Сокіл» чекав нелегкий виїзд в Одесу до одного з найтитулованіших клубів української суперліги «Кредо-63». Підопічні Юрія Грабовського хоч і посилено готувались до поєдинку, але розуміли, що переграти одеситів буде нелегко.
З різних причин не поїхали до Одеси 8 ключових гравців основного складу «Сокола», тому грати проти професійної команди було важко. Зі стартом поєдинку гості кинулись в атаку і вже за перші 5 хвилин одесити заробили 12 пунктів і отримали бонусне очко за 4 вдалі спроби. Гравці «Сокола» намагались наздогнати суперника, але тільки львів'яни скорочували відставання, одесити знову збільшували свою перевагу. На перерву команди пішли з рахунком 38-7 на користь «Кредо 63». У другій частині гри брак досвіду у львівської команди дався взнаки. Одесити повністю володіли ініціативою і результативно завершували свої атаки. А от львів'яни за весь другий тайм зуміли заробити лише 3 очки. У підсумку 67-10.
Рахую, що гра досить була непогана, важка, хоча важка. У нас постійно з Кредо, неважно, чи це є домашній виїзд, чи це є дома гра, чи це є виїзна гра, вона дуже цікава, бо тому що суперник насправді є непередбачуваний, і від нього можна в будь-який момент очікувати різного розвитку, подальшого розвитку гри.
Якщо перша ще гра, ну там були перших два заноса, ну, вони були через брак досвіду в команди, в нашої, через те, що задня лінія трошки погано зіграла. Сказалося в другому таймі те, що в нас було три заміни, і вони були нерівноцінні. Тобто і грало Ну, грубо кажучи, 15 чоловік, два тайма. У них були рівноцінні заміни, вийшли мощні досвідчені гравці навіть з заміни. І тому якби другий тайм просто-напросто вже бракнуло фізично сил доіграти нормально і впевнено.
Такі поєдинки проти професійних клубів, яких в Україні не так багато, дають можливість молодим хлопцям набиратись досвіду.
Ну і поїхала молодь, яка наігрувалася на інші ігри. Тобто я не скажу, що ця гра була, ну, неважливою, ну, вона була не принциповою. Це професійний клуб, проти якого ми грали, це досвідчені гравці, які вже мають багаторічний досвід спільних занять. У нас, ну, зараз, от, скажімо так, молода кров, яка наігралася, яка зрозуміла, що <laughs> бувають тяжкі матчі, треба, не дивлячись ні на що, грати, закусити зуби і грати. Ну, це, скажімо, такий матч, наука, який дасть свої плоди.
Для молодих гравців це насамперед дуже важливі є матчі, бо тому що проти Одеси, саме проти Одеси, чи, наприклад, там, допустимо, інших команд, які грають на рівень вище, ніж ми, для них це великий, насправді, здобуття досвіду, це дуже, ну, значимо.
Зараз львів'яни готуються до інших поєдинків в групі, а гру з Кредо 63 тренер з гравцями вирішили не розглядати до поєдинку відповіді з одеситами.
Ми так порадилися, що краще таку гру не розбирати, тому що думаємо, що це остання гра в цьому сезоні, яку ми просто так завідомо не збиралися вигравати і не могли вигравати. Так що ми розберемо її перед відповідним матчем з одеситами у нас у Львові, щоб подивитися і постараємося дати бій такий, щоб зреваншувати себе за ту поразку.
Нагадаю, регбійний клуб «Сокіл» виступає в українській суперлізі, де команди поділені на дві групи. Львів'яни разом з одеським «Кредо 63», київським «Антаресом» та харківським «Техасом» виступають у групі «Б».
Ватерпольні вихідні у Львові 3 дні вирували недитячі пристрасті на водному майданчику басейну спортивного клубу армії. Кращі юнацькі команди України змагались за найвищі нагороди другого за ліком товариського турніру «Львівська осінь». Наше місто на змаганнях представляло дві команди – LODTRK LVIV та «Євроспорт». Детальніше у сюжеті.
Ігри на турнірі відбувались за коловою системою. Відкривали змагання господарі, об'єднана команда Львівського державного училища фізичної культури з дитячо-юнацькою спортивною школою номер 3, які просто розірвали збірну Київської області 25-1.
Команда не дуже сильна, видно, що в них немає швидкої плавальної техніки, немає Ну, там пару є гравців, які можуть пробити, але не вся команда. Нема в них доброго воротаря.
Наступного дня підопічні Володимира Іртаєва грали з найпринциповішим своїм суперником – командою Харківської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву імені Яни Клочкової.
Пішли на оновлення складу. Ми ввели в склад молодих гравців. Наприклад, це молодий воротар Михалевич 2003 року, який на 2 роки молодше, і Грущак, який теж на 2 роки молодше. І в оновленому складі ми думаємо, що нам буде легше грати. Бо, як то кажучи, все вирішує молодь.
У нас не приехало два игрока стартового состава, и мы играли не в полное количество.
Протягом поєдинку тривала рівна боротьба, тільки львів'янам вдавалось вирватися вперед, як гості відновлювали статус-кво. І так чотири періоди. У підсумку ЛДУФК ДЮСШ-3 таки перемогло з мінімальним відривом 10-9.
Команда Харкова йде на першому місці в чемпіонаті України. Значить, і от нам сьогодні вдалося їх перемогти. Справа в тому, що в першому турі, коли ми грали, то ми їм програли один тільки м'яч. Зараз, ну, це турнір товариський, то ми виграли.
Суперник дуже сильний був, ми завжди в нього проігрували, але цей раз нам повезло і ми виграли.
Інших два поєдинки ЛДУФК ДЮСШ-3 також виграли. Спочатку 10-9 переграли команду дитячо-юнацької спортивної школи водного поло з Одеси, а потім накидали 19 м'ячів у ворота земляків Євроспорту.
Знаємо повністю їхні слабкі місця, іноді в них команда теж не сама не слабка. Вони модифікують свої тренування, дуже грають, мають багато добрих гравців, мають сильну пробивну техніку.
У підсумку підопічні Володимира Іртаєва завершують турнір зі 100% показником, не програвши жодної гри.
Вся наша праця, наші тренування. Багато у нас є з команди УФК, вони добре грають. Ми старалися в них виграти, нам сьогодні повезло.
А от інший представник Львівщини Євроспорт виступив не так вдало. Підопічні Олексія Єгорова теж стартували з перемоги, перегравши збірну Київської області 15-3.
Київська команда ще початківці, може рік, може два, хто тренується. Звичайно, що слабше, але буде бажання, буде і успіх.
Ця перемога виявилась єдиною у активі Євроспорту, адже інші поєдинки львів'яни програли дитячо-юнацьким школам з Харкова, Одеси та землякам з ЛДУФК ДЮСШ-3. Ці змагання є одним з етапів підготовки до фінальної частини чемпіонату України, який стартує вже 25 жовтня у Дніпродзержинську. Відтак, у найкращому настрої до першості підійдуть представники ЛДУФК ДЮСШ-3, які вибороли перше місце на змаганнях. Далі розташувались команди спортивних шкіл з Харкова та Одеси, Євроспорт четвертий. Найгірший результат у збірної Київської області, яка всі чотири свої поєдинки програла.
Львів перетворився на столицю з водних видів спорту. Окрім юнацького турніру з водного поло, наше місто приймало чемпіонат України з плавання серед ветеранів. Цьогоріч турнір зібрав рекордну кількість учасників різного віку. Подробиці знає Марія Шпира.
Більше 170 учасників з'їхалося до Львова, аби визначити кращих серед ветеранів з плавання. Чемпіонат України є контрольним перед європейськими іграми «Мастерс» у французькій Ніцці, які стартують вже 2 жовтня.
Практично всі ведучі спортсмени Мастерс приїхали сюди, щоб ще раз перевірити свої сили на дистанції і виступити, відповідно, показати себе, зарекомендувати на цьому чемпіонаті.
Наша унікальна армійська база у Львові не вперше приймає змагання національного рівня з плавання і перетворюється сьогодні Львів, по суті, на столицю плавання. І очікуємо, що змагання ветеранського плавання зберуть навіть більше учасників, ніж національні чемпіонати.
Незважаючи на складну ситуацію на сході України, на змагання приїхали і представники з Донецька.
Є представники Донецької області також. Так що Україна ціла була і однозначно я впевнений, що буде. Донецьк, Луганськ – це українські землі. На жаль, тимчасово ми не можемо використовувати басейни в Криму, яких в нас є багато, але це тимчасово, і тому маємо більше радості бачити найвидатніших українських плавців у Львові.
Взяти участь у турнірі мали змогу спортсмени від 25 років та старші, яких поділили на вікові групи. Змагалися чоловіки та жінки у різних стилях та на різних дистанціях.
У нас ветеранське плавання поділено на вікові групи, але крім того, в нас нагородження і результати будуть виводитися і в абсолюті. Тобто по кожній дистанції буде виведений абсолютний результат, який покаже найкращого.
Розраховуємо на гарні результати, що сьогодні у Львові буде для них легка вода і, можливо, якісь нові рекорди. Підготували для них отакі от гарні медалі з логотипом Львова, які, я думаю, що будуть на пам'ять кожному учаснику приємною згадкою.
Найстаршому учаснику 91 рік. Геннадій Чижевський є чемпіоном світу 2015 року в Казані у віковій категорії 90-94 роки. У львівському басейні ветеран спорту плавав 60 років тому і приїхав до нашого міста за реваншем.
В цьому басейні я 60 років тому назад плавав. Першість Збройних сил Радянського Союзу плавав і теж на дистанції 200 метрів брасом плавав. То я був дуже-дуже-дуже незадоволений. Ну і так само і буду плити. Перші 50 подивлюся, як себе почуваю, а потім вже попливу. <laughs> От і все.
Лідія Тимошенко, викладач Львівського державного університету фізичної культури та спорту, показує приклад своїм студентам. Жінка колись займалась важкою атлетикою, а зараз є частою учасницею змагань з плавання серед ветеранів.
В цьому році у нас тут, в нашому басейні Львівського СКА, я беру участь в трьох видах змагань в зв'язку з тим, що попросили допомогти в суддівстві.
А так я плаваю в п'яти, в шести видах, другий раз і сім видів за 2 дні. Естафети, 50 вільний, 50 брасом, 50 на спині, 100 брасом, 100 вільний. Ну і любі естафети, які потрібні команді. Ми вболіваємо ж за наш український і за львівський спорт, тому виступаємо, де ми можемо допомогти нашій команді.
Для багатьох ветеранів це вже давно не перше заняття у житті, але вони не втрачають можливості, аби приїхати на турнір, зустріти старих друзів та просто отримати задоволення від свого улюбленого діла. Адже якщо вони плавають, значить живуть.
Відзнаки знайшли своїх героїв. Щомісячне голосування членів виконкому відділення НОК України у Львівській області та членів колегії управління молоді та спорту облдержадміністрації визначило кращим спортсменом Львівщини за підсумками червня лучника Георгія Іваницького, а за підсумками серпня веслувальника Віталія Вергелеса. Подробиці дивіться далі.
Видатні діячі спорту Львівщини зібрались разом на зборах Львівського відділення НОК України. Однією із цілей зустрічі було нагородження найкращих спортсменів Львівщини за червень та серпень цього року.
Якщо говорити про нагородження як подію, то, напевно, вона є значущою, хорошою, позитивною річчю. Ми її започаткували вже давно, і ці відзначення щомісячні, і вони позитивну роль відіграють. Кращих спортсменів ми розміщуємо на бікбордах в місті Львові.
Найкращим спортсменом у червні 2015 року став Георгій Іваницький, стрільба з лука. А в серпні цього року кращим з кращих виявився Віталій Вергелес. Він у складі квартету на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное, що відбувся в серпні у Мілані, виграв срібну медаль на дистанції 1000 метрів.
Ми взагалі тренуюся близько 15 років, але не можна сказати, що я готувався конкретно до Мілану, бо воно підготовка йде з року в рік, і якщо результат не росте, то я рахую, що не треба займатися тим видом спорту.
Окрім нагородження, Львівське відділення НОК України провело загальні щорічні збори Олімпійської ради. Обговорювали спортивний рік, що минає, підбивали підсумки та визначали майбутні орієнтири.
Найближча така орієнтир, важливий для нас усіх, це Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро 2016 року. Львівські спортсмени виборюють ліцензії на право участі в цих змаганнях. Вже 8 ліцензій таких є, і ця робота продовжується.
Що ж, залишається сподіватись, наступний спортивний рік стане ще кращим як для Львівщини, так і для всієї України.
І це все, що творча група програми «Спортпанорама» сьогодні підготувала для вас. Я вам дякую за увагу і бувайте здорові!